Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні! Перед початком відео, як я почну задвігати тему, хочу привітати друга каналу, активного коментатора, людину, яка завжди підтримає, напише добре слово, поділиться досвідом, Олексія Тарчинського. Олексій, велике вітання вас чекає від нас, від нашої аудиторії дружньої, з вашим днем народження. Хочу побажати в першу чергу миру, спокою, зникнення всіх подразнюючих факторів. Знаєте, я з такої з лікарської сторони буду вас вітати. Щоб було дійсно здоров'я карпатське, міцне, непохитне, як ті наші гори. Щоб було якесь таке, хоч як нещастя, а хоч якихось, якийсь відголосок до нього. Щоб були моменти кожні, які вам бажають ваш день народження, не тільки в цей день святковий для вас, а щоб вони були в кожен день року. Щоб вони втілювалися в життя, всі оці побажання кожен день, щоб були радісні моменти, дійсно. Щоб були моменти, заради яких варто жити, щоб була сім'я вся здорова, щоб вдавалися всі плани, починання. І всього вам самого хорошого. Будьте крепкі, тримайтеся. Дякую вам за все. Ми вас всі цінуємо, особливо я. Значить тако, дивіться, тема відео. Навіска. Йолки-палки, що про неї можна сказати? Є вона та є. Трьохточка да й трьохточка. У мене навіть з двома вінтами. Це взагалі не хухри-мухри. Один від Джона, він центральний, інший від родной. Скажімо так. Навіска там модернізована, підсилена, там як хоч, бо з завода, ну все гумно, менше з тим. Мова не про це. Мова про те, що ця навіска, інколи люди питають, це коробка Сінтай двадцять чотири бі і Сінтай двісті сорок чотири першої генерації. Вона плаваючого, плаваючий режим має, але примусового не має. Але в неї такий, скажімо так, як на мене, тепер я в порівнянні просто можу сказати, неповноцінний плаваючий режим. Тобто в неї є, от я зараз думаю, що ви вже доперли, в чому діло. В неї є якийсь там, да, елемент, що розкоси ніби мають якийсь там люфт. То вже залежно, певно, від того, що отвори тут більші, ніж, відповідно, болти там кріплення там, чи пальці. Ну, отут дуже добре видно, так? Ну і тут той люфт на тих два міліметри. Зверху і знизу так само він, типа, є. Но люфт, ну, в кінці нехай там півтора-два сантиметра буде. Максимум.
Але, я думаю, той, хто догадався, той вже догадався. Я хочу, щоб тут було повне плаваюче. А як цього добитися? Правильно. Щоб тут було одне місце мертвого кріплення, там на оранку, на оприскувач, там, ну і так далі і тому подібне, так? На ще, на, там, на прицеп, допустим, мертве, ну скажімо так, з мінімальним якимось люфтом, ну щоб воно не ломало, не ломало, не рвало. А щоб тут збоку була прорізь, така як Миколи Дученка є на скауті і багатьох великих тракторів. І я ж тако собі, баране, думаю, ти дурний. Возьми або зроби, або купи, воно купляється. Для чого це потрібно, повне плаваюче? Для вузького, саме головне, вузького культиватора на нерівних поверхнях. І я не раз зіскакую з трактора і кручу ті талрепи, аж з них дим іде. І себе ловлю на думці, ну йо-майо, що ж робити? А найбільша проблема це, що культиватор ще туди-сюди, земля плюс-мінус, так? Но от з оцим воно дійсно потрібне. О, то, то безумовно. Не, не один раз центр собі йде по-своєму, одна лапа з двох крайніх, чуть-чуть ніби, але в воздусі. І хочеш, щоб було нормально, в одну сторону вирівняєш якось, зробиш там тими талрепами. В другу сторону вже все вертольотом на оборот. Ніфіга не виходить, бляха-муха. І воно одне гриє, аж картопля вилазить на світ Божий, а друге дряпає на три-чотири сантиметри. Ну, тобто не туди, не сюди. І я таки, я давно думав над тим, а потім думаю, а потім забувся. А зараз тако ходив, ходив і знову ж таки згадав, що є така фігня. І для багатьох видів навісного вона корисна. Особливо там, де треба дійсно копіювати рельєф, який не може бути ідеально рівний ніколи. Ну хіба там після якоїсь фрези, супер бомбаляля, а і то не буде, бо десь долина, десь балка, десь горб, десь от гора, десь межа, десь е- ця борозна осталася десь. Повністю не закидаєш ніколи плугом, дивлячись, як горати, якщо в склад чи в розвал і так далі. Я такого себе ловлю на думці. Ну, дійсно, була б добра ця фігня. Я думаю, що ви мене підтримаєте, що воно дійсно тут було б добре, що було. То один з наступних проєктів. Ну як проєкт? Зняти це, поставити інше. Його треба купити, воно продається. Знайшов його. Прекрасно, бо ліпити щось, варити туди-сюди, заводське є заводське. Я ще запитаю, позвоню. Це є, чи воно там треба, чи не треба. Ну, одним словом, чи по розмірах підходить, мається на увазі. Воно треба, чи різьба та, бо різьба тут на двадцять один шаг, щось один і п'ять, чи один і сімдесят п'ять. Ну, одним словом, щось таке, здорова різьба. Ну, само собою, яка здорова? На великих тракторах вона дійсно більша.
Вот, коротше, така думка. Тому, як буду мудрувати окучника осипача, так, то буду домудровувати і тут. І в мене вже буде повний, як то кажуть, набор і свобода, скажімо так. Вже я собі кинув, і воно собі хай копіює. Але ще дивлячись, як воно буде. Ну, в принципі, в мене для цього будуть опорні колеса, тобто глибина буде з двох сторін, тобто воно буде йти завжди нарівно. Тобто на однакову глибину. А вже собі хай тако їздить, гойдається там, хай йому як там заманеться. Так, про тройничка розказав я на тиск масла і так далі, це все я розповідав. Одним словом, таке маленьке, коротеньке котяче відео, вам так два слова сказати, що от буде така фігня. Тому надіюся, що тут воно буде в тему. Ще щось тут доукомплектовувати, тут буде розширительніше бачок на гідравліку, якщо він мені дуже буде треба. Ну і ще там деякі там по мілочах якась ерунда. Підножку так і не зібрався робити, бо других робіт було дійсно купа. Ну, вже врешті менше з тим. І ще можна анонсувати, а, не анонсувати, нагадати вам. В описі лишу кілька відео, гляньте, особливо про навісне і так далі. Там, скажімо так, невеличкий конкурс. От, маєте можливість отримати по тисячі гривень. А з тракторами Д М Т З та сама історія. Хто в Д М Т З взяв, типа, от що по моїй, скажімо так, наводці, що вам сподобалось, так далі. У мене така, скажімо, акція така, по моєму проханню багато чого хлопці зробили. І далі мене послухали, будуть фари, буде комплект фар. От на козирок, бо там чи на кабіну додаткових, там неважливо. Буде комплект чотири фари по типу ось таких. По типу ось таких чотири цих во має воно всередині, світить, світять вони нормально. чотири таких буде фари вам комплект. Ось таке, менше з тим, коротше, ви звертайтеся, пишіть, хто що де купляв, як і так. Зв'язуйтеся зі мною, все, питайте. У мене трохи мова непевна, я трошки прихворів, але то нічого. Ще раз, Олексій, у вас з днем народження, <clears throat> хай все вдається. Нехай життя як пісня лється, і хай усе в ньому вдається. Отака думка, будемо щось трошки далі доробляти. Зробимо з нього, бляха, фенда. Ну, він похожий на маленького Нью-Холланда. У нього білі колеса е- і синій кузов, і чорна рама. Ну, Нью-Холланд, чим не Нью-Холланд? Ще й з турбіною. Нью-Холланд натуральний. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.